Сьогодні ми разом розглянемо приготування крему "Ганаш" та кексів двох видів – на вершковому маслі та кефірі. Почнемо з крему. Інгредієнтами крему є вершки, глюкозний сироп, шоколад та масло. Основна особливість цього крему – це придатна для застигання консистенція та насичений шоколадний смак. Змінюючи кількість інгредієнтів, ви легко можете міняти його текстуру, використовувати його теплим або вже після остигання, застосовувати для просочування бісквітів, вирівнювання та покриття торта. Ви можете зробити його тонким, як павутинка, або нанести глазур на торт товстим шаром.
У чому різниця між кексами та капкейками? Отже, почнемо з кексів. Це солодка випічка з горіхами, родзинками або джемом. Тісто для кексів може бути бісквітним або дріжджовим. Головна відмінність кексів від інших кондитерських виробів – процес приготування. На початку жир чи масло, смалець або маргарин розтирають з цукром. Після цього додають яйця і в самому кінці борошно з розпушувачем. Після цього тісто замішують за допомогою міксера. Консистенція тіста для кексів повинна вийти в міру густою та дуже ніжною. Капкейк – це порційне тістечко. Капкейк обов'язково містить різноманітні елементи кондитерських прикрас. Інакше кажучи, капкейк – це порційний торт. Можна взяти будь-який рецепт торта чи бісквіту, до якого додати родзинки, горіхи чи шматочки шоколаду. Запекти його порційно, обов'язково красиво прикрасити і все, капкейк готовий. Крім цього, капкейки бувають і солодкою начинкою всередині. Важливим кулінарним вирізненням капкейків є процес приготування. Тісто для них дуже добре збивається. Як уже говорилось вище, капкейки обов'язково прикрашаються глазур'ю або кремовою шапочкою, а фінішнім штрихом є різнокольорова присипка, ягідка або лист м'яти. Як відомо з усього вищесказаного, хоч кекси і капкейки на вигляд практично ідентичні, але це різні кондитерські вироби. А що більше подобається вам – кекси чи капкейки?